Скандал у мистецькому арсеналі. Там картину замалювали чорним. Твір художника Володимира Кузнецова за назвою «Коліївщина. Страшний суд» мала прикрашати одну зі стін арсеналу на відкритті експозиції до річниці хрещення Русі. Але останнього дня, коли художник майже завершив твір, куратори виставки замалювали стіну чорним і завісили її банером. Чому, з'ясовувала Євгенія Мотрич.
Так зустрічають перших глядачів великого і величного. До мистецького арсеналу музейники з усієї країни вперше віддали тисячу унікальних артефактів, зокрема чудотворні ікони з тисячолітньою історією та роботи знаного у всьому світі галицького скульптора Івана Пінзеля.
Звісно, я боролася як лев за колекцію Пінзеля. Напроти експозиції Пінзеля лежить унікальна книга, це Пересопницьке Євангеліє, на якому присягають президенти.
Вони зазвичай таке мистецтво споглядають у храмах. Священники – перші відвідувачі виставки.
Вітаю, радий бачити вас.
Це братання двох очільників Української церкви – Київського та Московського патріархатів. Вони разом роздивляються раритетне мистецтво і говорять про об'єднання.
І оці поцілунки, які були, це ознака майбутнього об'єднання. З точки зору мистецтва мене більше вразили ікони стародавні і картини, які там в кінці виставки.
Там, де висять картини, мала бути ще одна авторства сучасного художника Володимира Кузнєцова, відомого серію картин за назвою «Коліївщина», але на її місці нині замальована чорним і закрита банером стіна.
Обігрується класичний сюжет страшного суду, де грішники е, горять у вогні. Продажні судді, міліція причетна до зґвалтованої, також продажні священники.
На картині ще мала бути інша частина – рай, але її художник так і не домалював.
Ну, от, тобто всі реальні, реальні, це колаж також, це заробітчани.
А ввечері напередодні відкриття картину власноруч замалювала директорка мистецького арсеналу.
Йому була відведена центральна стіна в правій частині мистецького арсеналу серед шедеврів творів Рєпіна, Пімоненка, Сластіона, Трохименка. Але те, що зробив він, це нас, ну, м'яко кажучи, шокувало. Я вважаю, що вона таким чином могла образити почуття віруючих.
Що саме могло образити почуття вірян, художник каже, й гадки немає. Розповідає, що полотно буде в стилі циклу «Коліївщина», кураторка знала.
Процес виконання роботи йшов за її присутності. Тобто чотири дні там були намальовані вже такі сюжети. Була умова не малювати відрізаних голів, І цих порнографію, чого тут не було абсолютно зображено.
Та замальованого твору під банером відвідувачі не помітили. Єпископ греко-католицької церкви про неї почув від журналістів. Каже, те, що ймовірно могло образити когось із відвідувачів, як і страшний суд на іконах, варто сприймати лише як нагадування.
До певної міри це є проповідь Божого Слова до нас, яке вберігає людину, в тому числі і чиновників, і духовенство, від грішних поступків.
На стіні, де мала бути картина сучасного митця, ймовірно, й надалі висітиме банер. А Volodymyr Kuznetsov планує створити її на іншому полотні й іншому майданчику.
На якому писало «Навчай» на грецькому.
Решту ж виставки раритетних витворів українського релігійного мистецтва українці таки зможуть побачити наступні два місяці. Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.